І ще по тулубу працює в нас Артем Мельник. Опа! Це було жорстко!
Який удар по печінці? Це, мені здається, буде зараз. Ні, поки не нокдаун навіть.
Але, по-моєму, фінал близько. Тимченко вже не видає удари, лише приймає. Рефері дає працювати, а Мельник продовжує шукати печінку.
Терпить зараз Тимченко, намагається віддихатися під таким пресингом. Дуже непросто йому, не позаздриш. Багато ударів викинув Мельник. І продовжує це робити ще раз по печінці.
І це все.
Все, рефері зупиняє бій.
Технічний нокаут у першому раунді. Перемога для Артема Мельника. Чемпіон світу з кікбоксингу сьогодні бере перемогу в стартовому раунді ще й у профібоксі. Ну, дійсно, красень.
Дуже потужна і швидка перемога.
Так, буквально одна контратака зламала Олексія Тимченка, після якої він уже лише пропускав удари і майже
Можна ще.